Я радий вітати нашого гостя. Це Ігор Ганусяк, начальник штабу об'єднання добровольців. Доброго вечора, пане Ігорю.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. Завтра пікет в столиці анонсований. Що стало основною причиною і чому саме зараз? Тому що цей законопроект поданий вже не перший день і не перший тиждень до Верховної Ради. Що стало причиною того, що саме завтра в столиці збираються добровольці, які хочуть, аби держава визнала їх на офіційному рівні?
На рахунок законопроекту про визнання добровольців на державному рівні, то він був нами поданий до Верховної Ради майже рік тому. І влада не спромоглася чи не захотіла визнати нас на всеукраїнському рівні як учасників бойових дій. І от тому, ну, образно виражаючись, наше терпіння закінчилося, і завтра буде о десятій годині пікет коло Верховної Ради по тому ж законопроекту сімдесят один дев'яносто про визнання нас на державному рівні як учасників бойових дій.
Пане Ігорю, закликали всіх, хто хотів туди прийти, спеціальним анонсом, який розмістили в Ютубі. Зараз пропоную найяскравіше з нього пригадати, після того нашу розмову продовжимо.
Поки герої гинуть за Україну, Рада не може знайти час прийняти законопроект про визнання добровольців. Підтримай всеукраїнську акцію. Приходь дев'ятнадцятого квітня під парламент о десятій годині.
Ось таким відеороликом закликали ви прийти тих, кому не байдужа доля добровольців. В руках тримаю пояснювальну записку до проекту закону України про визнання добровольців учасникам бойових дій, їх соціальний і правовий статус. І тут є такий пункт, який називається «Цілі та основні завдання прийняття законопроекту». Власне, те, що на меті мають ті, хто пропонують такі ініціативи. Цей законопроект має на меті гарантування соціального та правового захисту бійців добровольчих батальйонів, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, але не були включені до складу Збройних сил України, Нацгвардії та інших військових формувань. Тут би я хотів зупинитися, тому що ми розуміємо, що коли війна, то дуже багато є безпорядку також. І дуже часто визнавати добровольців треба дійсно тих, які були, і як це можна довести, що вони були. Цей законопроект, якщо ви його читали, якщо ви знаєте, про що там йдеться, спілкувалися з його розробниками. Так, як він буде визначати тих, хто дійсно був на передовій? Тобто, що там треба мати якусь свідка, який це доведе, чи потрібно мати, я не знаю, там щось інше, що може от сто відсотків сказати?
Ну, так, от на рівні обласному нас визнали учасниками бойових дій, то там потрібно було мати два свідки. Одного, значить, зі Збройних сил України, з ким ми співпрацювали на передовій, і одного побратима з того підрозділу добровольчого, припустимо, де конкретно я чи мої побратими брали участь в бойових діях. Так таке було. Але, на жаль, от в комітеті Верховної Ради Такий законопроект номер вісімдесят два двадцять сім придумали, де треба е, якісь довідки, ну, неймовірно складні, страшна бюрократія, неймовірно складні довідки для тих же ж добровольців, котрі брали участь в бойових діях, діставати, щоб їх визнали на там якомусь державному рівні.
Бюрократія, іншими словами.
І справа навіть полягає не в тому, що нас визнали, а щоб визнали сім'ї загиблих. Тому що хлопці йшли на війну, хлопці воювали в перших рядах, ще Збройні сили були досить-досить слабенькі, бо я з першого дня на війні. Е, ніхто не думав про пільги, ніхто не думав про гроші, всі захищали територіальну цілісність нашої батьківщини. І дуже багато хлопців не повернулося. Тому ми будемо відстоювати ще й права тих сімей загиблих, родин загиблих, бо за живих ми ще можемо самі постояти за себе, а от за загиблих треба пам'ятати.
Пане Ігорю, спілкувалися ми сьогодні також з Олександром Перонюком, який є представником медіа-центру Міністерства оборони в Західному регіоні.
Прошу.
Ось що він сказав.
Дуже багато кроків зроблено. Наприклад, у Львівській обласній раді створена комісія, яка визнає участь чи не участь, підтвердження чи не підтвердження учасників бойових дій.
Власне, він сказав те, що й сказали нам до того ви, що обласна рада на своєму рівні, на якому може, визнає дійсно добровольців. Знаємо, що ця цифра сто дев'яносто три, якщо я не помиляюся, за останніми даними, визнані ті, хто були в зоні бойових дій, хто були на передовій в складі добровольчих батальйонів. Ці всі сто дев'яносто три людини, вони не визнані державою, чи вони визнані, є серед тих такі, що визнані і державою, і областю?
Одиниці, на жаль, і то, ви розумієте, було дуже багато, не те, що багато, а були люди, котрі з добровольчих підрозділів потім перейшли в Збройні Сили України чи в, під юрисдикцію Міністерства внутрішніх справ. Навіть в моєму підрозділі, в котрому я брав участь в бойових діях, то був п'ятий окремий батальйон добровольчого українського корпусу правого сектора, дуже багато хлопців пішли в Збройні Сили України.
Пане Ігорю, е, так, дивіться, основне завдання, яке завтра перед собою ставлять, щоб влада таки почула нарешті тих, хто був на передовій, хто захищав в складі добровольчих батальйонів українські кордони.
Прошу.
Як ці вимоги мають там представляти? Так, я знаю, що зі Львова багато добровольців поїхали туди. Поїхала пані Олена, яка є керівником вашої організації.
Так.
Як саме вони хочуть, аби влада їх почула? Тобто це буде мирний пікет під стінами парламенту.
Абсолютно мирний пікет з закликом до визнання, закликом до уряду, до керівництва держави, щоб визнали нас, як учасників бойових дій на загальноукраїнському рівні.
Олександр Поронюк в сюжеті сказав про те, що е, треба визнавати кожного добровольця індивідуально, так? Тому що ми розуміємо, що з початку війни траплялися навіть випадки, коли е, там діти високопосадовців, високопосадовці їхали на передову, були там, не знаю, буквально кілька годин, кілька тижнів, кілька днів, не знаємо до кінця, скільки вони були, потім, повертаючись сюди, отримували цей статус учасника бойових дій. Що статус учасника бойових дій перш за все дає захисникам? На рівні області, той, який, я так розумію, якщо визнає область, це якісь пільги є обласного значення, і на рівні держави загалом.
На рівні обласному, то я маю посвідчення, я є учасником бойових дій на рівні обласному, значить, я маю сімдесят п'ять відсотків знижку на комунальні послуги, я отримав разову фінансову допомогу три тисячі гривень, безплатна стоматологія <laughs> за виключенням дорогоцінних металів.
В комунальних закладах міста.
Так, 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 ну однозначно. І безкоштовний проїзд в межах міста в громадському транспорті.
Я так розумію, що ви маєте і учасника бойових дій, ну, рівня держави, так?
Ні, ні.
Не маєте, ви також не маєте. Добре. А якщо б ви мали цей е, учасника бойових дій е, квиток?
Значить, в такому випадку я мав би пенсію інакшу, я мав би достатньо більшу пенсію. Е, ну, ще я не знаю, які там можуть ще пільги бути, бо на загальнодержавному рівні я не маю пільг ніяких.
сто дев'яносто три людини, які визнані на рівні області добровольцями. Скільки ще є таких, які навіть на рівні області не визнані, тому що ті, хто входять в цю комісію і визначають добровольців, чи є людина добровольцем чи ні, казали про те, що були навіть відмови тим людям, які зверталися. Скільки ще таких, що не визнані на рівні області, і скільки загалом, чи ведеться статистика, яка кількість є в нас сьогодні в Україні добровольців, зокрема на Львівщині, яких би треба було визнати, і ви навіть про них десь, може, до кінця не знаєте, бо це батальйони менш відомі, ніж там батальйони з гучними назвами.
Ви розумієте, от в тому плані є дуже багато людей, котрі дійсно воювали, але вони якось соромляться звертатися, їх треба шукати. Вони, ну, якщо вони звертаються до нас і є певні докази того, що вони воювали там, тому що на війні, то так як в великій сім'ї, там люди пізнаються дуже швидко, і якщо воно так є в якихось екстремальних умовах, там вже як сім'я. Тому з кимсь бачилися, з кимсь були разом там в якихось бойових діях чисто конкретних. Тому ще треба, треба працювати над тим питанням, щоб всі, хто дійсно брав участь в бойових діях, отримали статус.
Ну, на вашу думку, це одиниці, десятки чи це сотні людей?
Ви знаєте, сотні, певно, ні, але десятки ще можуть бути.
Дякую.
Але знову ж, ми працюємо для того, щоб наші, наші побратими гідні того, щоб їх визнали.
Статистика якась була. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, Ігор Ганусяк, начальник штабу об'єднання добровольців. Наш гість сьогодні. Ми говорили про пікет, який завтра пройде в столиці під стінами парламенту. Мета єдина – на законодавчому рівні, на рівні держави, визнати добровольців учасниками бойових дій.